До бердянських берегів з чергового рейду повернулося судно «Азоврибоохорони Дон». Протягом 3 днів моряки виявляли в Азовському морі браконьєрські сітки, випускали рибу, а ще притягували до відповідальності тих, хто розставив заборонені знаряддя лову. Слово моїй колезі Христині Каловській.
Судно з екіпажем у складі восьми моряків та трьох державних інспекторів перевірили Обіточну та Білосарайську затоки. Завданням рейдової групи була інспекція промислового лову бичка, тюльки, а також дотримання правил любительського лову. Завдяки рейду Азовське море стало чистіше від браконьєрських пасток, відзвітували інспектори.
Нашими государственными инспекторами из моря было изъято около 600 подъемных ловушек, в простонародье их называют раколовки, и 70 сетей разной длины, что составляет около 2-3 километров. В море около Приморска были задержаны два гражданина на лодке, которые незаконными орудиями лова, подъемными ловушками в количестве 17 штук, занимались незаконным ловом, выловили 453 штуки бычка, и по таксам ущерб составил 15 881 гривну.
Одночасно проводилася робота і на березі. Працівники Азоврибохорони разом з міліцією в районі села Борисівка Приморського району затримали браконьєра, в якого була виявлена сітка та незаконно добута риба. Збиток склав понад 2800 гривень.
По каждому факту составлены административные протоколы о административном правонарушении. Но после передачи их в органы МВД будет решен вопрос о привлечении этих граждан к уголовной ответственности по статье 249 Уголовного кодекса Украины «Браконьерство».
Технологія роботи моряків під час рейду складається з декількох етапів. І хоча вона здається нескладною, насправді є змістовною.
Судно приходит в заданное место, то есть в район, который нужно отработать на наличие браконьерских сетей. Спускается катер, мы используем в рейде два катера. И при помощи, ну, так называемой котовки, то есть это тяжелый предмет, который привязанный за веревку, крепится к катеру, и так ищем сети. То есть если некоторые установлены сверху поплавки на них, значит, сразу подходим, их извлекаем из водоема. Если нету, значит, путем траления вот так тралим, после чего срезаются они и изымаются на борт.
Розповіли інспектори і про подальшу долю вийнятих сіток та риби, яка була вже неживою.
Рыба извлекается, на судне имеется морозильная камера. По возвращению из рейса она сдается на предприятие, получаем квитанции, взвешивается и поступает в дальнейшую переработку. Сети отсюда будут доставлены на Бердянский теротдел.
По ним составлены акты, после чего по ним будет принято решение, они как незаконные орудия лова будут уничтожены в составе при комиссии, привлекаются там депутаты местные.
За наявності фінансування для відстеження та регулювання випадків браконьєрської ловлі подібні рейди планується проводити декілька разів на місяць. Так, за підсумками роботи тервідділу державні інспектори в травні виявили 178 фактів порушення правил риболовлі. Нанесено збитки на суму більше ніж 90 тисяч гривень. У браконьєрів вийнято понад 1500 кілограм риби і більше 800 одиниць заборонених знарядь ловлі. 4 матеріали були передані в правоохоронні органи.